Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми продовжуємо е, тему приготування натурального добрива для підживлення кімнатних рослин. В попередньому відео я вам розказувала спосіб приготування натурального добрива для підгодівлі підживлення домашніх рослин. Е, це із лаврового листя. Спасибі вам за лайки, спасибі за коментарі. Дякую вам, що ви зі мною дивитеся відео мого каналу. А сьогодні я розкажу вам, як приготувати добриво для стимулювання росту та цвітіння кімнатних рослин, використовуючи сік алоє. Ось у мене є така рослина алоє. Я думаю, що всі з нею знайомі, всі її використовують в лікувальних цілях для себе, для нас, людей, але, можливо, не всі знають, що сік з алоє також можна використовувати як відмінне добриво натуральне для кімнатних рослин. Із рослини алоє легко приготувати натуральне добриво, що складається із корисних мікроелементів та допомагає активізувати життєві сили рослин. Алоє міститься велика кількість мінералів, хром, фосфор, калій, магній, залізо, мідь, також вітаміни групи Б, С і Е. Алоє допомагає оживити в клітинах рослин всі життєві процеси. Воно лікує рослини. Натуральна підгодівля складається з антиоксидантів, які захищають рослини від хвороб. Калій дозволяє краще засвоювати вуглекислоти, магній – хороший помічник при стимуляції цвітіння і краще розвивається коренева система. Сік алоє є цілющим засобом, існує ряд переваг його використання у вигляді підгодівля для рослин. Це відсутність токсичності, також позбавлення рослини і корені від бактерій, прискорюється обмін речовин. І що хочеться сказати, тому не обов'язково купувати, використовувати дорогі підгодівлі. На своєму підвіконні можна виростити лікарський засіб для квітів, який не поступається складом корисних речовин від покупного добрива. Натуральний продукт дозволить вилікувати всі домашні квіти. Вони будуть доглянутими та красивими.
Які ж квіти ми можемо підгодовувати даним добривом із соку алої? Ну, насамперед, якщо у вас є е, такі рослини домашні е, на підвіконні, квіти, які слабкі, які мляві, е, це добриво оживить їх. Е, також, якщо ви посадили молоденькі рослини, е, і хочеться, щоб вони швидше виросли і вам квітували, також допоможе це добриво. Але якщо ви купили цей паросточок у квіткових магазинах, то краще не застосовувати це добриво, бо ми не знаємо, чим підгодовували у магазинах, щоб ми не наробили шкоди. Також я не рекомендую застосовувати це добриво на фіалках, через те, що фіалки вони дуже ніжні і примхливі квіти. Ми пізніше, я зроблю відео по них. А взагалі полюбляє це добриво усі, крім е, названих вище рослин. Як же ж ми будемо готувати це добриво? Тут насамперед ми повинні розуміти, що сік алоє не повинен бути свіжим. А як ми повинні зробити, щоб зробити це все правильно? Перед нами ось рослина алоє, вона вже три роки їй є, адже ви знаєте, що цілющу силу і має рослина алоє, коли вона має більше два роки. Я вам дам ссылку на відео, в мене є про рослину алоє, її цілющі властивості, як приготовлювати різні настоянки з алоє, як лікуватися з алоє. Я вам дам ссылку на відео. Що ми повинні зробити? Насамперед ми повинні взяти у цій рослині самий нижній листочок. Легенько її, воно дуже добре відривається. Відриваємо, щоб не, цей, щоб не втратити соку. І цей листочок, він у нас має простояти не менше п'ять-сім днів, має простояти в нас у салафановому кульку. У кульку, ось я зробила, ви бачите, він має бути не повністю герметичний кульочок, я зробила дирочки. І ми кладемо у холодильник на п'ять-сім днів цей листочок. Коли минає п'ять-сім днів, у мене вже листочок такий постояв в холодильнику сім днів, я його ось дрібненько нарізала. Взяла цей листочок, цей кусочки, які я нарізала, у марлючку і видушила сок. І перед нами є відстояної півтора літри води. І на цих півтора літри води нам потрібно чайна ложка свіжовижатого соку. Ми лиємо цей сік І це вже у нас приготовлене натуральне добриво для стимуляції росту, для стимуляції цвітіння наших квітів. Звичайно, ми цим добривом поливаємо такі квіти, які вони саме в активній фазі. Наприклад, перед нами ось декабрист. Він нам вже через місяць має квітувати. Тому якраз саме час отаке добриво зробити і підгодувати цей декабрист. І він активізує процеси обміну, і ми вже побачимо, як він нам випустить свої брунючки, і ми отримаємо гарне-гарне цвітіння через цей місяць, який ми хочемо. Також ось перед нами драцена. Кому цікаво, як за нею доглядати, в мене є відео. Я дам ссылку на відео, погано видно, бо світла нема. Так ми робимо зйомку. Ось подивіться, яка красива драцена. І якщо ви подивитеся відео, ви побачите там її маленьку. А це вона вже за цей час так гарно ось підросла. Я там і розказую відео, як її можна розмножувати, як ви бачите, ми верхушки драцени зрізували і ось укорінили її. І вона вже вийшла наша така пишна-пишна. Я вам дам ссылку на відео. Ось ми з вами зробили добриво. І що я хочу вам сказати, що цим добривом також добре підгодовувати розсаду. Ми будемо з вами займатися розсадою вже десь в лютому, березні місяці. І також замочується в соку алої насіння на розсаду. Взагалі ця розсада, взагалі, як вона здорова, а ми з вами ось розказуємо, що сік алої дає дійсно здоров'я, то, звичайно, це запорука гарних урожаїв у нас на вулиці. Тому цей сукулент алої, він не то що, а зобов'язаний бути в кожному будинку на підвіконні, адже його можливості взагалі безмежні. Але що я хочу сказати, застосовуючи різне підживлення для домашніх рослин, головне це не зробити добриво зайвим, оскільки в усьому потрібна міра. Надлишок мінеральних речовин може діяти руйнівно на зростання квітів і призведе до їх загибелі. З цієї причини вносити добрива слід грамотно і збалансовано, адже тільки за такої умови підживлення може давати користь нашим квітам, ну, кімнатним рослинам. Це добриво, якщо ми використовувати вже зробили це добриво і будемо використовувати його, наприклад, для цієї рослини, то ми його вносимо два рази в тиждень. Ми його підкормили і чекаємо, що нам Результатом буде гарне пишне цвітіння. Дорогі друзі, я думаю, що ця порада для вас буде не зайва. Якщо вам сподобалась дана порада, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія, і бажаю вам радості на душі, миру, перемоги, здоров'я і гарного настрою. А в слідуючому відео ми поговоримо про орхідеї. До побачення, до нових зустрічей!